Чому ця інформація є певним чином чутливою, ось такі витоки, навіть те, що з'являється в C N N, що Україна змушена була скоригувати свої дії. Насамперед з'являється пересторога в українців, наших західних партнерів, в тому числі, в суспільств, принаймні, які не, ну, не глибоко посвячені у всі ці процеси дезінформаційні. З'являється пересторога, слухайте, а раптом не вдасться контрнаступ, а раптом Росія справді зможе встояти, а раптом це зможе взагалі відвести контрнаступ для того, щоб він не відбувся. Тим паче, що зараз ми бачимо, задіюється дуже багато таких дипломатично-міжнародних інструментів, починаючи від заяв президента Бразилії, який прагне і каже, та вже залишіть за Путіном Крим, завершуючи тим таки візитом Макрона до Сі Цзіньпіна і е, якісь спроби все ж таки так само провести мирні переговори, хоча зі, там, зі своїми нюансами. Макрон якби визнає, каже, що зараз час війни, тобто всі чекають на український контрнаступ. Е, взагалі, в умовах того, що постачається стільки військової допомоги, стільки планів, стільки розмов про це все є, е, як я от починав, виходячи з військової науки, є можливості у росіян якось зупинити наші наступальні дії, чи вони гарантовано відбудуться?
Ну, я маю глибокі сумніви, що вда-, їм вдасться зупинити саме наступальні дії. І, пане Василь, я вибачаюсь, одна буквально хвилинка, такий ліричний наступ. Знаєте, дуже ріже слух е, цей хибний вислів контрнаступ. Контрнаступ за суттю своєї, вибачте за мою трошки таку методичність, це обмежені дії військ, які мають на меті відкинути противника там на вихідні позиції, на тому, власне, все.
Угу. Так, я розумію, я розумію, що ви маєте на увазі. Та-та-та.
Йдеться у нас про наступ, саме про наступ українських сил оборони, які мають на меті звільнення українських територій. Це просто так, ліричний відступ, якщо можна, з вашого дозволу. А що, що,
Да, звісно. Я, тобто, я, я навіть чув, що типу контрнаступ – це тільки коли наступає противник, а ти йому у відповідь наступаєш. Це от щось такого плану, як контрнаступ.
Абсолютно. Ну, пів, півроку, півроку немає ніякого руху на південному напрямку, то ясно, що про ніякий контрнаступ там мови не йде.
Зафіксували.
А що стосується, що стосується того, чи може він бути вдалим, чи може він бути невдалим, ну, безумовно. Це війна, можливо, все, і може бути і фактор погоди, може бути і людський фактор, може бути якийсь ще фактор несподіванки, або дійсно російська розвідка довідається в останній момент про реальні напрямки дій українських сил і нанесе упереджувальний удар. Все можливо. Це війна, підкреслюю, це життя наше, і, знаєте, часом кажуть, людина думає, а Бог вирішує. Я тут скажу так, що все залежатиме від того, наскільки ретельно, детально і повно буде здійснена підготовка до цього наступу. Коли будуть пропрацьовані всі можливі варіанти дій, а вони пропрацьовуються і, як правило, пропрацьовуються більше десяти різних варіантів. Не буду уточнювати конкретну цифру, вона визначена бойовими документами, але пропрацьовується більше десятка різних варіантів дій, і за кожним з цих варіантів приймається рішення відповідне для того, щоб, ну, мати змогу зреагувати у відповідний момент на різку зміну ситуації. Сказати, що цей наступ відбудеться і він гарантовано буде вдалий, ну, ну безумовно, це було перебільшення. Тому що ми розуміємо, з ким і з чим ми маємо справу. Ми розуміємо, що у порушення всіх канонів військової науки українські сили оборони будуть здійснювати наступальні операції на війська противника, які чисельно, підкреслюю, чисельно переважають наступаючу сторону. І це, ну, скажімо так, ми вже знаємо, вже, ми вже такі матьорі, як то кажуть, ветерани тих всіх війн, знаємо, що наступ має здійснюватися за умов переваги над обороні... військами, що обороняються в два-три рази. Такого у нас не буде. Тому тут е, йдеться про віртуозність підготовки і чому ми більш впевнені, аніж не впевнені у ефективності цього наступу, тому що ми вже доказали свою спроможність здійснювати наступальні операції саме за таких умов обстановки, коли противник переважає нас. Тут так само ви дуже вдало підмітили, що противник окопався і чекає. А на відміну від нас, для, на відміну від українських сил оборони, які, ну, скажімо так, сповідують маневрену оборону, противник сповідує і дотримується тактики лінійної оборони. Тобто ці от, і яскравим прикладом цієї тактики є оця от траншея довжиною сімдесят кілометрів, про яку багато говорять, і решта ліній оборони, які створюються, так, на Запорізькому, без, безперечно, і там створення якихось там укріплень на пляжах в Криму і так далі, тому подібне.
На Запоріжжі, так, так, то,
Тобто вони поставили собі за мету утримати якмога більше територій. І це їхня хибна тактика. Вони е, фізично не будуть спроможні, маючи досить такі серйозні обмеження у маневреності, маючи досить серйозні проблеми з логістикою, у разі потреби перекинути на великі відстані додаткові ресурси, додаткові сили та засоби, щоб запобігти українському наступу. Тому це і дає нам можливість говорити про більшу перспективність цього наступу і успіх цього наступу порівняно з можливістю не досягти певних результатів. Звісно, ми до кінця з вами ніколи не будемо знати про ті задуми, про ті задачі, які ставляться військам, тому що, ну, знаєте, досвід показує, що, як кажуть росіяни, вибачте за російську, гладко було на бумагі, да забыли про овраги. Тобто життя вносить свої корективи, вона, життя вимагає зміни таких планів. То, що наступ відбудеться, в цьому, в цьому немає жодних сумнівів. Хоча, звісно, нам, як людям, людям військовим, хотілося б, щоб ми отримали більше озброєння, більше техніки, більше авіації, кінець кінцем, про яку ми багато говоримо, тому що це просто додасть нам більшої впевненості щодо ефективності та вдалості наступальних операцій у майбутньому. Але побачимо, я думаю, що наш Генеральний штаб дає собі раду і розуміє, усвідомлює той обсяг задач, які потрібно виконати під час підготовки і проведення наступальних операцій.